Дві версії одного кліпу і прем'єра в один день. На такий безпрецедентний хіт пішов український гурт «Бумбокс». Хлопці презентували два варіанти однієї композиції «Голий король» – офіційну та майже сороміцьку. Килими на підлозі, бумбокси, що метають блискавки, звукоцех кіностудії Довженка і вузьке коло запрошених. Такий вигляд має перша версія кліпу на пісню. У ній акцент на музикантах. Друга версія «Голого короля» – це дебош у супермаркеті, бійка за участю курки гриль, сукня із секс-шопу і навіть станція столичного метро перетворена на тронну залу. Над цим варіантом із робочою назвою «Сором у музеї» працював білоруський вільний театр. Трупа, що позиціонує себе як підпільна, славиться на весь світ і працює з лідером гурту Pink Floyd Девідом Гілмором, володарем премії «Оскар» Джеремі Айронсом та іншими зірками. Цікаво, що частина акторів театру вперше працювала на приховану камеру, і результат перевищив очікування.
Дякую вам за вашу увагу до кліпу, верніше двох версій одного кліпу на пісню «Голий король» з одноіменної платівки, що ось ось вийде. Вчора у нас відбувся реліз, і вже за декілька тижнів ми поїдемо в тур на підтримку платівки «Голий король» Україною. 21 місто України, декілька міст в Польщі і тур Північною Америкою. Зокрема, там це будуть Сполучені Штати Америки і Канада.
У танцях з зірками усе буде по-новому. Вони готові до зустрічі з новими зірками, щоб подарувати тобі справжнє свято танцю. Танці з зірками. Повернення легенди. З 27 серпня на 1+1.